Шановні друзі, сьогодні хочу розказати декілька слів про таку річ, як сонячна активність, тому що я думаю, що багато хто звернув про ці геомагнітні бурі, там п'ять-шість балів, то більше балів. Новини постійно дають на цю інформацію, і ми, напевно, звернули увагу, що в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році цих збурень, таких сонячних, як ніколи, багато. І от я знаю про те, що навіть є там знайомі в мене, які дуже так хвилюються за це, переживають, відслідковують, тому що це пов'язано із тиском. Ті люди, які хворіють сердечними хворобами, теж для них це все, ну, якби не зовсім добре. Я хочу декілька слів про це розказати, що це за явище, заспокоїти, <laughs> щоб було розуміння, що ніякої катастрофи, нічого страшного немає, але перед цим буду вдячний повідомити про те, що буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, залишите свої запитання і вподобання. І ще буде приємніше, якщо ті відео, які вам сподобались, ви поділитеся зі своїми друзями. Наперед вдячний. Також, що стосується сонячної активності. Науковці розійшлися в своїх поглядах про певні астрологічні цикли. Одні стверджують про те, що такі астрологічні цикли відбуваються як збільшення сонячної активності один раз на дванадцять років. Другі говорять про одинадцять років. Але всі сходяться в тому, що це є певна закономірність, якій вже тисячі років. І це просто астрологія. Особливо астрологи це дуже добре знають. Так от, якщо запитати астрологів, то ми побачимо, що попередні активності сонячні були в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році. Ми знаємо події дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року в Україні? Знаємо. Ну і тоді не тяжко вирахувати, коли була наступна сонячна активність. Вона була в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Це не є така точка, яку можна зафіксувати як один день і одна година. Ні. В дійсності ця сонячна активність триває аж три роки. Один рік – це підхід до сонячної активності, другий рік – це вершина сонячної активності, а третій рік – це спад сонячної активності, а потім іде там вісім-дев'ять років, в принципі, стабільної ситуації, без цих бурхливих геомагнітних бурь. Вони, звичайно, відбуваються, але в десятки разів менше. На сьогоднішній день астрологи стверджують про те, що ми влітку дві тисячі двадцять п'ятого року маємо пік сонячної активності. Тобто воно почалося в дві тисячі двадцять четвертому, пік в дві тисячі двадцять п'ятому, затухання буде в двадцять шостому, а потім піде на с-, на спад і на стабілізацію. Яке це має відношення до нас? Воно має відношення, ну, як мінімум, двох складових. Перша складова, я вже сказав, це пов'язано з нашим здоров'ям, тому що є люди, які метеорологічно залежні і, наприклад, пов'язані там з тиском, з серцем і з такими іншими хворобами, особливо літні люди. І на це треба зважати і просто розуміти, що в такі дні, коли є ці от активності такі, Треба просто поберегтися. Ну, а друге, треба розуміти про те, що це стосується не тільки України, це стосується всього світу. І оці збурення, це ж просто, щоб було зрозуміло, що таке геомагнітні бурі, що таке сонячна активність. Це просто більша кількість сонячної енергії і магнітних хвиль іде на світ, ну, на землю. Відповідно, воно збурює нервову систему людей, психіку людей. Люди стають більш активними, більш нервовими, вибачте, більш психованими. І, відповідно, це впливає на поведінку і на активності. Не секрет про те, що навіть у ці періоди відбуваються ті чи інші події, так як у нас в Україні революції, чи військові дії загострюються, а потім відбувається спад. Можна до цього відноситися скептично, до того, що я говорю, але астрологія і людська поведінка між собою в дійсності дуже взаємопов'язані. Якщо там на небі є спокій, то й на землі, як правило, поведінка набагато спокійніша. А навіть по кримінальній хроніці це вже, знаєте, така певна аксіома про те, що в періоди сонячної активності криміногенна ситуація у всіх країнах світу суттєво збільшується. Просто треба це знати, спокійно до цього відноситися і розуміти, <laughs> що все таке, знаєте, екстремальне, не хочу вживати слово погане, рано чи пізно закінчиться. Закінчиться в двадцять п'ятому році пік, пік сонячної активності, тому що він припадає на літо. Уже в осені почнеться маленький спад, а вже в дві тисячі двадцять шостому році повний спад і затухання відбудеться. Я не беруся бути Касандрою там і робити якісь передбачення, але мені здається, що це буде мати безпосереднє відношення до зменшення активності військових дій на полі бою. Я не зовсім вірю в ці переговори Трампа, Зеленського і представників Європи, в переговори з Путіним. Не вірю чого, тому що не вірю Путіну. Не вірив, <laughs> не вірив, не вірю і не буду вірити. То, на жаль, напевно, військові дії не завершаться влітку двадцять п'ятого року чи осінню двадцять п'ятого року. Дуже хотів би помилятися, дай Боже, що помил-, буду помилятися. Але сонячна активність точно зменшиться, тому що вона не залежить від людини. Це просто така циклічність. Відповідно, всі ці збурення нервової системи людей і активізація їхніх дій так само зменшиться. Рахую, що суттєво зменшиться активність бойових дій і, можливо, ось тоді появляться вже реальні шанси до або завершення війни, або до перемир'я.